Вітаю, друзі! Всі ви чули, що з вісімнадцятого лютого нам став для України доступний ChatGPT від компанії OpenAI. Тобто, іншими словами, це штучний інтелект. І в цьому ролику я хочу показати, як в ньому зареєструватися. До цього він був платний, цей сайт, а з вісімнадцятого лютого для України цей чат-бот з штучним інтелектом став безкоштовним. І так, як же ж зареєструватися? В нього нема офіційних додатків, тому нічого скачувати не треба, просто потрібно зареєструватися. Ви можете просто скопіювати ChatGPT і зайти в Google, в пошук. І ось він самий перший. Сайт англомовний, але на кожному пристрої є перекладач, чи то на ноутбуці, чи то на комп'ютері. Заходимо до нього. Ось бачите, він на англійській мові. Мене одразу перевело на українську. Якщо у вас такого немає автоматичного перекладача, просто натисніть правою клавішею мишки і ось перевести на українську або на російську, якщо у вас стоїть російська по замовчуванню. Зайшли на цей сайт і нас перекидає до реєстрації. Знову перевело на українську. Тобто, бачите, мені ніякі додатки закачувати не, не потрібно. Тиснемо «Зареєструватися». І перше, що нам, нас потребує, адрес електронної пошти. Вставили адрес електронної пошти і натискаємо «Продовжити». Далі нам треба придумати пароль. Придумуємо пароль або підставляємо той, який нам пропонує система. Вставили пароль і натискаємо «Продовжити». Далі нам треба підтвердити свою електронну адресу, той лист, що вони нам надіслали. Відкриваємо свою почту. І ось у нас останній лист від OpenAI, тобто від, чого, від, від цього чату. Натискаємо. Якщо вас не перевело, знову натискаємо праву кнопку і перевести на українську. І для того, щоб налаштувати, нам треба підтвердити, верифікувати. Натискаємо. Далі треба ввести своє ім'я і прізвище. Ввели, натискаємо «Продовжити». Далі треба ввести свій номер телефону, щоб нам прийшло смс на цей номер, код. Написали свій номер телефону і натискаємо, щоб надіслали нам код на цей номер. І чекаємо шестизначний код. Код прийшов. Вводимо цей код.
І отак виглядає інтерфейс, як коли ми зареєструвалися. Тут розповідається, натискаємо далі, почитали, готово. І тут розповідається, які приклади, можливості, обмеження. Тут є платна версія, оновіть до плюс, вона, вона платна. По-моєму, чи два, чи тридцять доларів, тобто можна не обновляти. Режим виставляється, оновлені та поширені запитання, ви можете почитати це. Зайшли, продивились, які приклади, і, і вже можете ним користуватися цим сайтом. Ось ви бачите, ми приклад навели, от що, що нам пише цей е, штучний інтелект. Отак все просто, друзі. Якщо відео сподобається і набере багато переглядів, то в інших відео я вже більш детально розповім, як ним користуватися цим сайтом, які плюси, які мінуси, як на ньому заробляти, як його генерувати в інші сайти для написання тих самих статей і таке інше. Це все подробно я вам розповім, якщо це відео набере багато переглядів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.